Добрий день! Це мій канал Бабушка Навязала. І мене звати Бабушка Віка. Бабуля Віка, як я всім кажу. Я рада вас тут всіх бачити, хто до мене зайшов подивитися щось цікаве. Хто постоянні покупателі, хотіла сказати, і глядачі, і ті, що случайно до мене зайшли подивитися, що в мене тут коїться. Після останнього мого замовлення на йоди, потім я зв'язала ще 5 іграшок зайчика і медведика в худі, і в мене наступила криза, хотіла сказати середнього віку, але наступила криза того, що я щось, ну, не хочу я нічого в'язати. Гарно спродалася на ярмарці 1 червня, і в мене щось так все не хочу я нічого в'язати. По-перше, в мене навіть немає ниток, щоб щось в'язати. Ну, там щось вдома таке є, якщо пошукати, то там всякі остаточки, кусочки, там стоїть цілий комод, в комоді там навалено, які хочеш ниток. Кусками можна нав'язати ще купу іграшок. Ну, щось в мене якось не було натхнення, було в мене натхнення тільки на одну іграшку, і то я щось довго збиралася, гроші що заробила на ярмарці, всі, в общем, заказала пластикове вікно на кухню, нове, вже одне було нове, заказали, бо така ситуація, заказали друге нове вікно поставили, а нитки, а гроші, багато грошей, ті, що я заробила на йоді, сказали, віддадуть пізніше, бо наразі не мають. Так що я сиділа така 2 неділі чи 2 тижні, щось там в'язала, звісно, щось там заглядала, щось там робила, щось там питалася. Звісно, на город їздила, щось зв'язати, щось це, ну, мозги взагалі нічого нікуди не лізло. І по-перше, що я зробила, зразу зараз вам покажу. По-перше, що я зробила, я дуже дивилася, дуже багато хто в'яже ці іграшки, такі люлечки для іграшок. І я так давно вже дивилась, думаю, блін, я теж хочу таке зв'язати, і мені теж таке подобається. Зайшла в інтернет, почала шарити, а вони, оказується, ще й не дешево коштують. В общем, шукала, шукала, і, знаєте, дівчатки, натрапила на один сайт. Він, оказується, нашим українкам кажу, він знаходиться в Запоріжжі, такий завод. Я зараз тут, може, щось прочитаю, як щось побачу. Це Трук Петро Миколаєвич. Тут немає звідки, але я пам'ятаю, що це було місто Запорожжя. Отакі донышки. Всі якісь такі показують більші і з більшими дирочками. Це я заказала, замовила донышко 10 на 15. Вичитала, з яких в'яжуть. Більше у всіх дирочки, якісь вони такі більш овальні. Ну, я замовила такі, прийшли, я щось розочарувалася, думаю, навірно, не то. І щось таке воно 10 на 15 маленьке, а люлька, виходить, велика, ж ніколи не в'язала, не пробувала. Я щось заплатила за одне донышко, було 10 донышків, яке ще я попала на акцію, я заплатила 300 гривень і одне донышко було в подарунок. Я не знаю, це дорого чи дешево. Получилося в мене там по 30. Ну, я заплатила 300, 30 гривень стоїло 10 донышків і одне донышко було в подарунок. Оце я заплатила. Не пам'ятаю, треба знайти десь. І так ще думаю, треба ж оставити ці сайт, щоб мало ли ще буду заказувати, бо там в них різні розміри є і не так дорого. І наш український виробник. Ну, це ж я так як вже заказала, донечко мені прийшло, то я вже ж сіла, думаю, ну що ж мені вже треба пробувати люльку ту в'язати. І я сиділа, подивилась по інтернету, подивилася, потім думаю, ну то ж може самому допетрати, бо я колись в'язала корзинки з трикотажної пряжі, і сумки в'язала. Треба вам показати, які я сумки в'язала. І сіла і сама собі нікого не просила, ну так глянула, там Оля Вар'янова в'яже, потім мамуля В'язулі, по-моєму, ще хтось, теж хтось в'язав. В'язала собі, ну, в таку люлечку таку. От, матрасик, як завжди, подушечка. І в мене були остатки. Я в'язала пледи такі, в'язала таку подушку на Італію, то такі нитки осталися. Я думаю, що я буду це щось друге придумувати. В'язала таку ковдрочку маленьку сюди. Ну, потім треба було придумати туди ігрушку, яку покласти. Я згадала, в мене така є єдинорожка маленька зв'язана. Я її думаю, ну примірю, що ж туди ляже тепер, бо я ж то зв'язала. Зв'язала. Ну, виходить, лягає. Отако лягає. Тако ще її в одіяльце можна тут ту сторону. Ще ж лягає, так ще й вкривається. Ну, це показую вам первим. Оце таки зв'язала люлечку таку, ось так. От. Оце в мене було перше, що моє це. А на думці ж в мене було на думці, як хто мене постійно дивиться, було на думці в мене, я комусь казала, що я люблю брати схеми великих іграшок, зв'язаних з простих ниток, і на них вив'язувати нитки з плюшевих ниток. І в мене була задумка з тонких плюшевих ниток. Оце такі ось нитки плюшеві. Я їх щось полюбляю. Вони, звісно, може, і невигодні. Тут, виходить, це теж Dolce Baby. Тут, виходить, в одному мотку 85 метрів. Тут 50 грам, 85 метрів. От. Ну, вони ж тоненькі, зрозуміли. Я люблю в'язати з таких ниток. Мені подобається, мене є, колись я в'язала цілу серію іграшок. Ну, ці мене я купляла зарані нитки, і я зв'язала, якщо ви бачите, на задньому плані сидить. Оцей кіт називається кіт Добрий ранок. Він, звісно, получився в мене, дівчатки. Зараз я вам поміряю скільки. Зараз я вам скажу. Ось у мене така лінійка є ще, знаєте, ті советских времен. 24 сантиметра. 24, да?
Ну, да, там скільки вийшло до пальця. 25-26 сантиметрів. Ось такого зв'язала кота в своїй такій імпрементації. Ось ви зрозуміли. Пальця показав. Чашку з кавою Good morning, бо маю такі букви. Ну, от колись вам покажу, що в мене є накуплено всяких, знаєте, прибамбасок. О, це таких в капцях. На капцях там є вушка ще заячі. Щось я не стала в'язати ці капці. Не знаю, кому я його продам, не продам цього зайця. Ну, це такий великий заяць, я потім вам покажу його окремо. Ось заяць кіт. Окремо покажу вам його. Вже камеру подвину, це може поспати, може прокинутися. Це, дівчатки, мастер-клас української в'язальниці якоїсь, звати її Марія. Там було все написано на російській мові. Був якийсь переклад, тому що писалося там, якщо повтор, писалося декабрь, потім ще якесь ще таке слово цікаве було, це був якийсь перевод. Був перевод, було написано «Я українська майстриня», але коли я в'язала далі цю іграшку, то там було, ну я ж кажу, якщо, наприклад, повтор, було написано декабрь, один декабрь, два декабрь. Ну, я розуміла, що це повтор, бо якщо ми в'язальниці, то ми розуміємо, як що в'язати, і для нас було, ну, ми ж розуміємо, як його, що треба, куди. Ну, зрозуміло, в принципі, все було зрозуміло, можна було і там багато дуже фотографій. Це в Телеграмі висвітився, я дуже дивлюся, дуже багато в Фейсбуці скидають, і я зв'язала вже свого утреннього кота. От, ну, я теж зв'язала свого ранішнього кота. Ще нікому не показувала, ще не ставила на продажу, не фотографувала, може хто й купить, може комусь зацікавить. Ну, іграшка дуже багато запчастей, дуже багато детальки, то дешево іграшка коштувати не буде. Така іграшка, бо вона дешево коштувати не буде. От. Теж зв'язала того кота, а в мене були, в'язала, то, може, пам'ятаєте, зайців на фестивалі в тих таких кольорах. І на одного зайчика в мене не хватило ниток. То я, зараз я цього котика посуну трошки. Зв'язала теж, тут там були з воротничками, я зв'язала такого зайчика в худі. Получилися вушка, ножки одного кольору, тут купила рожевий, наче такий самий, а в нього трошки такий якийсь другий відтінок. Ну, не видно. Зробила з капюшоном, бо там були з воротниками. Еле докомбекала, як той надо, з капюшоном. Такого зв'язала зайчика. Такі собі поставила такі дівчатки. В Аврорі купила такі штучки ось. Це як бусики, мабуть, робить. От. Воно, звісно, тут така тоненька дирочка, воно не влазить. Я ж, ви знаєте, ці дирочки, ниточки так спускаються, спускаються, стається така біленька. Я в неї засунула, воно потім так гарно просунулося на цю вірьовочку, вірьовку тут оставляла, таку, знаєте, оставляла. Зав'язала вузлика, ну, підтягнула, зав'язала вузлика. І отакі штучки. Я такі штучки купляла в Аврорі бусики. Вони, по-моєму, у них були, ну, знаєте, як от вже ніхто не купляє, 10 гривень була така упаковочка. Думаю, та куплю, мало ли що куди причепити. То оце, вийшло, сюди підійшла така, я такого зв'язала зайчика одного.
Кажу, нічого не в'язала, дивіться, яку нав'язала вже. Кота зв'язала, зайця зв'язала. А кота, вам скажу чесно, в'язала 4 дні. Не так то швидко було його в'язати. От. Не спішила, бо займалася своїми хатніми справами, то так, ну, 4, то світло виключать, вічно дійдеш до в'язання, то вже світло виключать, то вже сидиш коло вікна не видно, ще ж не цей. То. Так що от такого маю зайчика. Десь його може тут вам приткнуть, щоб хай він вам тут світиться якось. Потім я зайшла, хочу похвастатися, діти мені купили новий телефон, а тепер я можу вже сама записати, чоловіка не брати. І зайшла я в магазин пряжі, думаю, що у нас там магазин пряжі, він такий не дуже дешевенький, такий дороговастенький магазин. Зайшла і щось я дивилась, не знаю, що я дивилася. Кажу, у вас якісь нитки є, кажу, хочу такі, щось мені захотілося в'язати патріотичного, котів в'яже Таня Янч, я купляла в неї, Янчу, по-моєму, фамілія, купляла в неї майстер-клас, патріотичні котики такі маленькі. Думаю, хочу щось зв'язати такого, і зараз же ж в'язати такі нитки, ото йде розмальовано, скільки там кольорів. Ну, думаю, хочу в'язати, я в'язала з плюшевої нитки, хочу з плюшевої, тільки тоненьке, якісь кольори підібрати. А вона каже, продавщиця, нічого немає. Каже, є нові нитки, ось такі, дивіться, дівчатка. Оце ярд Сюде, я не знаю, як його правильно читати. Дівчатки, отак на неї дивитеся, а це наче плюшева ниточка. Зрозуміли? Ну, крючочком в'язала я 2,5. Така, знаєте, вона на ощупь, дівчатки. Вони тільки привезли три види, рожева була, зелена і така оце ж горчична. Я оце взяла, дівчатки. Дивіться, я тако покажу, хтось може кого зацікавить, така нитка. Вона на відчуття, наче така плюшова нитка. Ну, дівчатки, зразу скажу, в'яжеш, воно таке гарненьке, таке воно м'якеньке, таке воно, ну таке, не знаєте, ну прям гарне. Дівчатки, просто нереально цими нитками в'язати. Якщо затягнув трошки петлю, або хочеш зробити соєдинительну, то з'єднальну петлю, то, знаєте, остання соєдинительна петля. Дівчатки, нитка не вилазить, вона хлоп і одривається. Щось це, і вона хлоп і одривається. Розпустить просто нереально. В'яжеш зразу, зразу береш і зразу в'яжеш. Ну, тим не менш, я, знаєте, так от щось воно мені захотілося, тим не менш, знаєте, як ото мучилася, гралася, зв'язала три таких котяри, ось, дивіться. Звісно, дівчатки награлася, зробила тут оці вірьовочки, тут, щоб не брелок цеплять, там до голови причепила. Зв'язала три таких котика, отаких, звісно ж кажу, намучилася, дівчатки, нитки, на ощупь, дівчатки, наче бархатний. На ощупь, я вам скажу, от він такий маленький, я міряла його, зараз достану свою золоту лінійку, зараз я вам скажу.
Ну, він такий 9 сантиметрів, 9 сантиметрів. Я не знаю, за скільки його продати, чоловік каже, гривень 250, кажу, господи, кажу, таке мене певне, хоча б за 200 продати. Вже ж награвся. З цими нитками, дівчатки, награвся. Два мотки, дивіться, ось пішло, два, ще тут можна два кота зв'язати, а ще горчичних взагалі остається. Дівчатки, ну, нитки мені сподобалися. Ну, як, тут кажу, не сподобалось, ні. Нитки самі по в'язанню просто ужасні. Просто, чесно, ну, розпускаються, якщо там не затягнув, ну, в общем, важкувато, дуже важкувато в'язати. От. Ну, мені сам весь той ефект і все, що вийшло, мені, дівчатки, сподобалося. Чесно вам скажу, сподобалось. І я побачила, що там майстер-клас великої черепашки, такий він прикольний, смішний черепашка. І в мене є ця зелена нитка, і в мене є, ну, та товща. Я подивлюсь, що там в них в магазині, може, ще є другий колір, там жовто-червоний, розовий капелюх, і зв'язати черепашку. Вона, звісно, теж буде сантиметрів 20, та черепашка, може менше трошки. Бо вона, ну, читайте нитки, як я джинс по товщині, 2, крючок 2,5. Ну, дівчатки, ну, класнючі. Такі вони маленькі, гарненькі, такі маленькі котики-брелочки. Мені всі, знаєте, що кажуть? А що ти, каже, іграшки в'яжеш всім брелочки, а собі не носиш? Думаю, у мене сумка така зелена, може причепити, думаю, ну, бабка 55 років буде оце йти, таке буде тіліпатися. Ну, наче не серйозно, правда? Хоча в мене подружка, ну, трошки молодша мене, то вона мене там і бджілку взяла, і жабку, і зайчика. Кажу, що це таке висить? Вона до сумки прив'язала, каже, ні, пофіг, хай висить. Ну, кажу, хочеш, то ходи. Так що, дівчатки, зв'язала ще три таких, запам'ятала, да? З таких ниток. Кого зацікавить, нитка, ну, у нас коштувала 66 гривень моток. Тут скільки метра, зараз ще гляну, я вам скажу. 135 метрів тут. 50 грам, 135 метрів. Поняли? Така, ну, іграшок багатенько в неї можна зв'язати. Хто мало в'яже маленькі іграшечки, брелочки такі, ось, особливо для цих ЗСУшних котиків, там що там ще можна. Тільки якби різні кольори, то так непогано. Хоча нитка трошки страшна. А яка в нас плюшова нитка не страшна, дівчатки? Всі страшні. Всі такі іноді удивляються, все. Потім, ну, що зв'язала і сиділа, і що, і нема ніякого, думаю, треба щось ще зв'язати. І тут мені залетіло, в мене в інстаграмі є сторінка, теж бабушка Навязала, мені залетіло. Так спрашують ціни, знаєте, та скільки те, скільки те коштує. А що вони хочуть, чи вони просто так хочуть, не знаю, чи то ж просто інтересуються. І мені написала дівчина, ой, за кордону, дівчатки, з Німеччини. Треба бегемотика. Там я в'язала, чи тільки я починала, розпочинала в'язання, ну тільки починала в'язати, в мене не було ні схем, нічого не було. Це був 22-й рік, я вам розказувала, коли мені невісточка Олечка сказала, Надо, давайте будемо в'язати дорого багато, що в нюдових тонах, щоб все було красиво, щоб все було, в общем, вона там теж дуже багато дивилася блогерів, тоді росіянських, таких, російських, таких, знаєте, такі іграшки дорогі, там, вони дорого продаються. І вона мені брала так картинку, надо отаке зв'язати. Де ту схему брати, що придумати, як його придумати, понимаєте? І я сиділа сама, плутала, сама собі в'язала. Бо до мене навіть написано в тетрадці, що я, ну, сама собі писала схеми. Де щось дивилася, де щось піддивлялася. Бо думаю, показати по Ютубу мастер-клас, сказати, я в когось вкрала. Хоча я сиділа отак і придумувала сама. А потім виявляється, що хтось теж таке в'язав. І вже не знаєш, що його й робить. Потім почнуть тебе там хаять, що ти такий сякий взяв когось щось вкрав. Ну, то не тут це діло. І залетіла мені, в общем, дівчинка, ну, дівушка там чи хто, зв'язати, дівчатки, показую, бегемотика. У мене є, хто хоче, зайдіть в інстаграмі на сторінку «Бабушка нав'язала». І в самому початку моєї кар'єри я в'язала, це ж погано теж влазить, в'язала отакого бегемотика. Бегемотики в мене були, я в'язала їх багато, вони їх за кордоном багато. От, в'язала, він така шапочка довга, ось показую. І такий цей. І попросила, щоб був, бачите, підписано для Ольги. Вона попросила, може, на українській, у мене немає українського алфавіта, є англійський, якого хочеш шрифту, і великий, і маленький, і великий. І попросила мене зв'язати отакого бегемотика, дівчатки. Одежка вся знімається. Все в'язала сама собі, у мене схема цього бегемотика є записана. Є записана з таких, дівчатки, з таких ниток я в'язала цілу серію. Вони мене були новогодні, вони в мене були в купальниках, вони в мене були в платячках, вони в мене були в піжамках, з цими кругами, що плавать. Ну, багато в мене таких було, тільки з тих тоненьких. І в мене схема записана на оці тоненькі нитки, як я собі в'язала именно з цих тоненьких. Ну, так як я оце в мене тоненькі, думаю, вдруг мені не хватить цього мотка ниток, і ще така історія, а я ж кажу, ниток в мене немає, чоловік мені каже, ти що, ниток нема? Кажу, піди подивись в шкафу. Стояв, заглядав, заглядав, кажу, що ти там надивився? Дівчатки, лежить дві штуки білих, три штуки чорних, три штуки зелених і одна штука розова. Кажу, що ти там заглядаєш? Та ж не розова, а червона. Кажу, що ти там заглядаєш? Каже, мені не підходить для бегемота. Ну, дійсно, кажу, не підходить. От. То це зв'язала такого бегемотика. Дівчатки скажуть, так як не було ниток, то треба кудись їхати, а мені спиталась, на коли вам треба іграшка, бо мені прийшло сообщення в Інстаграм, а я його через 12 годин тільки прочитала. Ну, то представте собі, кажу вам, на коли треба, бо в Інстаграмі дочка мене переписується. На коли треба, вона каже, треба було на вчора. Думаю, йолки-палки. То я зайшла в нас в магазині, правда, дівчатки, дороговато, 100 гривень моток ниток. Оцей якийсь побачила, дівчатки, я таких ще не бачила. Ниток, оце, дивіться, такий ярд, шеліне, шеніле, щось таке. Дівчатки, боже, ниточка, вона така прям, знаєте, ну прям така, от оцю взять, вона не така. А це, дівчатки, ну така, ну прям прелесть, ну така красота. Ну, в ній є один недостаток, тут 90 метрів, бо це в 100 грамах. Понимаєте? Ну, я вам скажу так, мені на оцей бігемотик, на бігемотик мені на оцей, мені хватило одного мотка ниточка і тільки на хвостик, зрозуміли? На хвостик і на одне вушко я взяла з цього моточка. Ну, якщо в мене цей моточок остався, і бегемотика трошки десь сократить, може, ножки коротші, знаєте, зробити такі, щоб були ножки трошки менші, ну, і ручки тоді коротші трошки, то тоді можна, в принципі, мордочку, ну, трошки сократити, то, в принципі, хватить. Бо я два купила мотка на всякий случай, думаю, ну, вдруг буду в'язати, щоб мене хватило дівчині в'язати цього бігемота. То я зараз запишу відео, запакую все, покладу подаруночок і відправлю на Західну Україну, а потім його перевезуть до Німеччини. Оказується, моя бігемошка для Олі їде до Німеччини. Так що, дівчата, були такі в мене справи. Отаке щось я трохи в'язала. Я вам потім, знаєте, що зроблю? Камеру отсуну на кінці і покажу, яка воно це все прелість. У мене тут, особливо цей кіт, дівчатки. Я зараз так посуну, особливо, дівчатки, цей кіт. У мене чоловік зранку приходить не в настроєнні на кухню. Я кажу, я його на кухні там посажу в углу і буду тобі показувати. Кажу, за це і за що там ще там щось проштрафився, щоб сюди гроші складав. Це, знаєте, така іграшка прикольна, якесь кафе, там півнюшку чи куди, знаєте, то вибирають на мрію, а тут можна щось собирати. Так що, дівчатки, такі справи. Дуже всім дякую, хто мене дивився. Дуже всім дякую, хто до мене підписався. Я випустила перший майстер-клас про йод. У мене дуже багато переглядів. Для мене це так вау-вау. І людей 200 до мене ще підписалось. Ну, ще маю мало підписників, 550. Думаю, що, може, до 1000 якось доберу до кінця літа, <laughs> бо дуже хочу, щоб підписувалися, дуже хочу, щоб дивилися. Хочу ще якісь майстер-класи писати. Ну, ті іграшки, що в мене ще є тетрадка, теж розумієте, зараз ось быстренько покажу. Тетрадка в мене така смішна, дивіться, є смішна тетрадка. В якій я майстер-класи, розумієте, десь щось дивилась, десь щось це. І я іграшки ці в'язала і записувала, ну, сама під себе писала, понімаєте як? Ну це ж думаю так, а люди таке саме в'язали, а скажуть, а ти вкрала, а ти плагіатор. В общем, девочки, даже чесно, даже боюся, що робити. Дочка каже, та візьми, візьми і собі зв'яжи, ти все одно воно ж не таке. Ну всі ж в'яжуть, є куча драконів, куча зайців, куча всяких бігі. Ось візьми, даже цього бігемота зв'яжи. Розумієте? Ну, іграшка цікава. Ну, один день, я її в'язала один день. Якби не виключили світло, вчора дов'язала. Так виключили світло, мені треба було дов'язати тільки шапочку. Так що всім дуже вдячна, що ви мене дивитеся. Хочу, щоб мене ще дивилися, хочу, щоб ви до мене підписувалися.
Буду старатися щось в'язати, бо літо зараз. Хочеться на річку, хочеться погуляти. На ярмарку у нас нема куди виходить, взагалі нема куди виходить. Ну, може, вийду там у нас алея Бобринської, є хтось виходить. Треба собратися, нема що нести, дівчатки. Треба ж нав'язати маленьких отих карапесиків по 50 гривень і вийти. То я ще ж, поки оце мене здвинуть, в общем, я якась така стала домашня бабуля. Може, внучку привезли в панянчі, то бабуля, може, трохи кудись би здвинулася. А так сидить бабуля вдома, ніяк не може піднятися, не піднятися. На річку з'їздить, то на город сходить. Щось бабуля засиділася в хаті. Так що всім все дуже дякую. Зараз я так от одвину камеру, щоб ви подивилися, яка оця прелість в мене тут. Подивіться, яке воно. Оці бігемотики зачепилися. Оці бігемотики. Оцей кіт, взагалі, дівчатки, він прелість. Я прямо від нього, він в мене там в кімнаті стоїть, де ми спимо, і зранку нам розказує, що життя наладилося. Так що всім ще раз до побачення, до нових зустрічей.